Всі бачили відео, де у військовослужбовця ЗСУ проявилися симптоми сказу. Ось це відшаркування від води називається гідрофобія, і вона є найбільш специфічною і точною ознакою того, що у людини почався сказ. Ну, я думаю, вам не потрібно пояснювати, що у людини, якої вже проявилися ці симптоми, шансів вижити немає. А все почалося з того, що його вкусив якийсь безобідний маленький котик за пальця 2 місяці тому, після чого був інкубаційний період, і аж потім проявилися симптоми. Як взагалі зрозуміти, чи хвора тварина на сказ? Якщо це домашні улюбленці, то вони стають потайними, починають ховатися від свого господаря. Вони можуть почати їсти неїстівні предмети. Збіднюються їхні рухи, вони починають бігати тільки по прямій з опущеною головою та хвостом. Також вони можуть стати надміру в'ялими або лякливими. Згодом вони навіть перестають впізнавати свого господаря, і у них починається шалена слинотеча. Потім розвиваються паралічі, і за 2 тижні від початку симптомів тваринка гине. Ну а дикі тварини навпаки перестають боятися людей. Вони починають наближатися до них, лащитися, притиратися, ніби просити їжу. І багато хто сприймає це як спробу подружитися і починає знімати відео, як вони приручили лисичку або кажанчика. Але це є супернебезпечне рішення, адже сказ впливає на мозок і поведінку тварини, заставляючи її не боятися людини, наближатися до них. Потім вона може просто вкусити або навіть облизати, і це призведе до передачі інфекції. Якщо вас вкусила тварина, яка згодом померла від сказу, обов'язково потрібно пройти курс антирабічної вакцини. А якщо у вас немає можливості простежити за твариною, яка вас вкусила, вона, допустимо, просто втікла в ліс, то варто звернутися до лікаря і переконатися в тому, чи потрібно, чи не потрібно вам робити антирабічну вакцину. Адже інкубаційний період може бути досить довгим, і ви вже можете геть навіть забути про це, а потім симптоми проявляться, і ви будете приречені.